Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
На цих двох світлинах одна людина. Це Валерій Залужний у 20 років, а тут йому 49. Він на обкладинках найкращих світових глянців. Про його військовий талант говорить увесь світ. Його називають одним із найвпливовіших людей. Зараз Залужний уособлює нове покоління українських офіцерів. Йому присвячують пісні, про нього створюють меми. А серед військових він має славу дуже людяного генерала. Валерій Залужний народився на Житомирщині в родині військових. До школи його привела мама худорлявим, кучерявим і маленьким на зріст. Саме так в інтерв'ю BBC описує першокласника Залужного його вчителька Тетяна Григорівна.
Залужні у чотирьох, дорослі й Валера з молодшим братом, жили в однокімнатній квартирі біля вокзалу. Там поруч дві військові частини. Батько його був військовим. Він змалечку бачив навколо себе військових, любив гратися солдатиками на парті, солдатиків на перервах малював. Одна з військових частин була шефами нашої школи. Солдати до нас на уроки приходили. На їхньому плацу дітей приймали у жовтенята й піонери. Я зовсім не дивуюся, що Валера пішов у військові.
За словами Тетяни Григорівни, майбутній головнокомандувач не був відмінником, але завжди старанно вчився. Після школи у 89-му році Валерій вступив до машинобудівного технікуму, який закінчив з відзнакою. У 20 продовжив здобувати знання вже в Одеському інституті сухопутних військ, а після закінчення почав будувати кар'єру військового. Загалом Залужний має аж три освіти. Валерій Залужний пройшов усі щаблі військової служби – від командира взводу, батальйону до головнокомандуючого. Воював на Донбасі, а влітку 21-го отримав найвищу військову посаду. В день призначення він святкував день народження дружини Олени, аж раптом йому зателефонував президент Зеленський.
Залужний пив пиво на дні народження дружини, коли вийшов на вулицю, щоб прийняти телефонний дзвінок і дізнався про свою нову роботу. Звання та статус 48-річного генерала на той час були набагато нижчими від посади, яку йому пропонував Зеленський. Головнокомандувач Збройними силами України є вищим військовим званням країни. Вищим за ранг є лише сам президент. Рівень цієї відповідальності викликав відчуття, схоже на запаморочення. Я часто озирався назад і запитував себе, як я потрапив у це.
Залужний з перших днів на новій посаді відкрито говорив про загрозу повномасштабного вторгнення Росії.
Та ні з чим не сплутаєш запах війни, і він уже відчувався в повітрі.
Він представник нового покоління українських генералів зі знанням англійської, вмінням делегувати та близький до війська. Залужний неодноразово приходив навіть на весілля до своїх підопічних, чим вражав всіх. А особливо російських пропагандистів, які не втомлюються створювати фейки про загибель генерала. Звісно, не залишає головнокомандувач своїх і в трагічні дні. Весь світ облетіли кадри, на яких генерал стоїть навколішках перед матір'ю та дівчиною загиблого, наймолодшого героя України Дмитра Коцюбайла. Сталося це під час прощання з легендарним бійцем з позивним «Да Вінчі» на Київському майдані Незалежності у березні цього року.
Дмитро Коцюбайло був не просто кращий. Він був кращий серед кращих. І тому війна забрала саме його.
Залужний знає ціну війні і ціну незалежності, за яку країна бореться з російським окупантом. Він не мав би показувати емоцій, але не боїться говорити про свої слабкості.
Будучи головнокомандувачем, мені не хочеться признаватися в якихось там слабкостях, але знову ж таки повторюся, я людина. Один раз я плакав, коли мама шукала свого сина. Він був пілотом вертольота і літав в Маріуполь. Ще на той момент, поки я з нею переписувався, у мене була надія, що все ж таки він, ну, живий і, ну, все буде добре. І в один момент мені вже доповіли про те, що, на жаль, ну, він загинув, його немає. І я вимушений був якось з мамою, ну, прояснити цю ситуацію. І коли я намагався з мамою <clears throat> якось це питання обсудити, ну, мене сил не хватило.
Залужний любить соцмережі та іноді навіть коментує дописи своїх підопічних. Так, його слова під відео сержанта Валерія Маркуса набрали більше 12 тисяч лайків.
Валерій, ану одівся бігом, получиш у мене.
Слухаюсь.
Знайомі Залужного кажуть, що в генерала чудове почуття гумору, і він це неодноразово доводив. Якось очільник російського МЗС Лавров назвав антисемітами самих євреїв. Залужний у відповідь тонко потролив російського дипломата. Він просто змінив місце народження на своїй сторінці в соцмережі з Житомирщини на Єрусалим.
Залужний рідко дає інтерв'ю та не часто показує своє особисте життя. Але відомо, що він одружений понад 20 років та виховує двох доньок. Старша Аріна – військова, молодша Христина навчається в медичному. Дружину Олену генерал вважає своєю справжньою половинкою, хоча через службу рідко бачиться з рідними. Вітаємо, пане головнокомандувач, з ювілеєм! Зичимо вам залізного здоров'я, витримки та перемоги, про яку ми всі так сильно мріємо. Віримо! Слава Україні!
Важлива музична прем'єра на 1+1 Україна. Пісні, що лікують. Співаємо, щоб допомогти нашим героям. Благодійний тур «Нескорені» на підтримку ініціативи Андрія Мацоли. На сцені виконавці нового часу Марта Липчей, Кола, Роксолана, Енджі Крейда. Усі зібрані кошти йдуть на лікування захисників України. Разом до перемоги. Нескорені. На підтримку благодійної ініціативи Андрія Мацоли. 9 липня о 21-й на 1+1 Україна.